Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. У нас знову екстремальна ситуація. Приїхали ми на об'єкт, почали закачувати бетон. І в нас порвало між другим і третім коліном на насосі вставку. Оце такі, бачите, працюємо, виправляємо нашу ситуацію. В общем-то, Паша і Костя бігають, спасають ситуацію. Сейчас будем промивати насос по новой. Весь бетон треба очистити і по новой закачувати. Отакі то справи, шановні друзі. Екстремальна ситуація буває в будь-якому випадку. А з неї треба професійно виходити. Нічого, якось буде. Да, бетон — це велика сила, да? Рве й метал. І душі наші рве з нервами. От бетона воно тут
Сука.
Витерлося, бачите.
Не матюкайся, тут не вийде.
А сука — це літературне слово.
Да, самка собаки.
Да, самка собаки. Шеф приїхав, сварку привіз. Зараз швидко будемо щось робити. Бо бетон довго не чекатиме. Паша у нас старший научный сотрудник, без сварки, вірніше, <laughs> без маски. Лупасе, шов кладе на відмінно. Така у нас тепер буде є сварка. Дуже гарна. В Дніпро куплена. Виправляємо ситуацію. Все заварили. Шановні друзі, так буває. Висновки такі, що треба возити з собою допоміжні матеріали, яка трубу, коліна, сварку і все остальне, яке необхідне при заміні в екстремальних ситуаціях. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, все буде добре. Слава Україні!